І ти так думаєш, блін. Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Елен Джужу, і це відео для мене особливе. Чому? Тому що каналу виповнився один рік. Так, я мала зняти це відео ще п'ятнадцятого серпня, тому що саме рік назад, п'ятнадцятого серпня, я собі створила YouTube канал, наважилась, але до мене прийшла корона, і я з нею провалялася цілий тиждень. Тому лише зараз записую відео, але це все не важливо. Отже, що буде в цьому відео? Я думаю, що воно буде довгеньке, тому, як люблять казати, беріть чайок, каву, що ви хочете, смачненьке, сідайте, будемо дивитись. І ще не забудьте підписуватись на мій канал, ставити лайки, дзвіночок. Це завжди підтримує мене. І, до речі, в моєму профілі, якщо це так можна сказати, в моєму описі ви можете знайти лінки, де знайти мене в соцмережах, або як мене підтримати і тому подібне. Тому погнали далі. Отже, в цьому відео я поділюся, перше, чи справдились мої очікування за ведення YouTube каналу. Друге, які перешкоди мене оточували, коли я вела YouTube канал. Що змінилося в мене, коли я почала вести YouTube канал. Четверте, що YouTube канал допоміг мені зрозуміти. І п'яте, чи варто, чи не варто вести YouTube канал, чи це зря трата часу. І також ми в кінці розпакуємо пару книжечок, пару аксесуарів, які я тримала саме для цього відео. Перед тим, як перейдемо до цих п'яти пунктів, я хочу згадати, з чого почався мій YouTube канал. По-перше, YouTube канал я хотіла, напевно, років ще десять назад, не наважувалася і просто постійно відкладала, і, чесно, я про це жалкую. Тому, якщо ви хочете YouTube канал, ніколи не відкладайте. Або будь-що не відкладайте, тому що потім ви будете жалкувати. І, до речі, оце, що кажуть, має прийти свій час. Чим раніше починаєш, тим краще. І ще десять років назад я навіть створювала сторінку, вже починала якось її оформляти, підшуковувати картинки, але були інші тематики. Чомусь про книги я тоді ще не наважувалася, я не знала, що розповідати, хоча я завжди читала. Але я хотіла розповідати про косметику, лайфстайл і так далі. Подорожі. Тобто ідей було багато, але постійно, ну, якось знімала навіть відео, але не викладала. Але потім я почала все частіше і частіше потрапляти на книжні блоги, які мене зацепляли, було цікаво, і я така думаю, блін, я ж також багато читаю, чому я не можу цим ділитись? У мене вже почалася більше зарождатись ідея, що давай, давай ми почнемо. В основному читала таку більш літературу по саморозвитку, психологія, і якось художня література була відсторонена. Іноді її читала. І я втомилася від цієї літератури саморозвитку, у мене пауза в читанні. І саме великий поштовх був для початку YouTube каналу – це придбання книг від видавництва Артбук. Можна сказати, що з ними я почала вести свій YouTube канал. Я люблю їх упаковку. Перші їхні зрізи просто кайфушні, кайфушні. І перша книга, яку я прочитала, це була Тейлор Дженкінс Рід «Сім чоловіків Евелін Гюго». Дуже мені нагадувала про Мерлін, золотистий такий зріз, і я просто кайфую від цієї історії про жінку, яка пройшла просто ад, щоб стати популярною і багатою, але що вона залишилась, не знаю, напевно, нещасливою. Хоча в кожного своє щастя. Понеслось, понеслось, книжки замовлялися, різні тематики, я себе пробувала в різних направленнях. Ідеальний шторм. Також пам'ятаю, як я знімала це відео. Бомбезна книжка, мені сподобалась, хоча я young adult, але ну, про хакерів. Коли читаєш, як об'єднуються підлітки з різних країн, знаходять своє і хакають систему, це взагалі круто-круто. Пляжне чтиво, романтичне, таке все, сльози, хоч почитати щось таке. Романчик, ромком, пляжне чтиво. Світанок Малібу, також Тейлор Дженкінс Рід. Вона легко дуже пише, прикольно, якщо хоче відпочити мозок, прямо от має її читати. Якщо ви хочете опинитися на березі океану, серфери, і також е, відчути себе частиною е, вечірки е, селебріті, як себе вони насправді паскудно ведуть, які це взагалі люди, то почитайте. І також основна тема, як завжди, е, як з бідноти покинуті діти відомого співака, які тут описуються. Вони стають популярними, досягають успіху, але і наскільки вони один одного тримають, і які є принципи і відповідальність. Дуже прикольна книжка. Якщо для себе виділяти певні моменти, то прям класно. Зникнення аптекарки ще не прочитала. А останнє, що він мені сказав, також ще не прочитала, з прикольним зрізом. Я не буду всі витягувати. Якщо вам цікаво прям пройтись по поличкам моїм, які книги є, або якось видавництво, які книги є, тому напишіть в коментарях, і я зніму окремо це відео. Тепер давайте повернемося до пунктів, які я описувала, і я буду трошки міксувати і пункти, і свої розповіді. І перший пункт, чи справдились мої очікування від Ютубу. І так, і ні. По-перше, давайте будемо чесними. Нам, хто веде YouTube канал, просто так в пустоту робити не цікаво. Звичайно, всі говорять, це моє хобі, я люблю творчість, я люблю ділитися інформацією, там, мені подобається знімати, читати, ділитися. Так, це все є. Але come on, ми всі хочемо, щоб в нас були підписники, ми хочемо, щоб в нас було якесь ком'юніті, спілкування. Ми не зря це робимо, тому що коли ти витрачаєш сутки на те, щоб мінімум сутки на те, щоб зняти відео, змонтувати, продумати цю ідею, залити, навіть підготовка сама до відео, вона займає безліч часу. І коли ти це все зробив і запускаєш це все, виливаєш, заливаєш в YouTube, і в тебе переглядів Давайте десять, хай буде. І ти так думаєш, блін, вроді прикольна картинка, вроді ідея нормальна, здається, і говориш непогано, а що не так? І це дуже демотивує. Я стикалась з моментами, коли я хотіла закинути YouTube канал, сказати, ну його нафіг, скільки ти часу витрачаєш на це все, бо переглядів насправді небагато, тобі ж зрозуміло, що всі роблять якийсь аналіз, статистику, порівнюючи тим же направленням, яке в тебе, але в інших людей, і ти дивишся їхні перегляди, ти дивишся в себе, ти порівнюєш і думаєш, що з тобою не так. Ось, але, але я для себе зробила висновки, я вже трошки розумію, як працює YouTube і що з цим робити. Не повноцінно, але вже трошки розумію. І я хочу сказати, що за рік на моєму YouTube каналі з'явилося двісті сімдесят підписників. Хтось скаже, боже, це так мало. Я знаю, але уявіть, мене дивиться аж двісті сімдесят людей. На мене підписані аж двісті сімдесят людей. Постав їх в чергу або збери в одній кімнаті, це багато. І я рада, що вже є в мене оця от кількість людей, і вона росте з кожним днем потрошечки, потрошечки, але росте. Тому я дуже вдячна всім, хто підписаний на мене, і хто зі мною ділиться і коментує. І я навіть починаю знаходити своїх друзів, і є пару дівчат, якими я вже спілкуюсь. Я вам, чесно, я вам вдячна, що ви є, і що я саме з вами познайомилась через YouTube. Друге – це перешкоди, з якими я стикалася. По-перше, це зйомка. Я не люблю, коли багато людей. Я люблю бути сама, я люблю тишу, я люблю зосередитися і знімати. Я не можу сказати, що прям я гіпер-гіпер-гіпер там комплексую і істерю десь в прилюдях. А я вже більше навчаюся, поборюю оці от такі комплекси, але все рівно я закрита, я не можу, наприклад, піти в книгарню і спокійно собі розказувати і так далі. Можливо, це з досвідом, але мені дискомфортно, коли є десь чужі погляди. Або на вулиці, що там десь хтось заглядає, мені набагато спокійніше в своїй кімнаті, або десь на природі, де я сама, або в машині я люблю знімати, і тоді мені набагато-набагато краще, краще виходить. Я більш зосереджена. Я розумію все більше, що я інтровертна людина. Я знайшла для себе таку підставочку Буктроверт. Я навіть її продемонструю. М, прикольно, правда? Буктроверт. До речі, вона до мене прийшла така з пленці, була матова, але я така, боже, що за фігня? І мені дівчинка написала, е, пленочку не забудьте зняти. Я така, м, окей. <laughs> Дякую за поради. Інші перешкоди, з якими стикаєшся, це те, що в тебе іноді апатія, ти вигораєш, тому що в будь-чому, в будь-якій роботі, тому що YouTube – це також робота свого роду, є основна робота і є окремо YouTube, чим я займаюсь, То я не підтримую це казати, що немає часу, це все планування, але більше моїх сил і ресурсів, звичайно, уходить в інше, не в YouTube. Йде така втома, хочеться знову ж таки закинути це все. І тим більше, коли ти витрачаєш на це час, як я вже говорила, і дуже мало фідбеку отримуєш, хоча очікування. Тому я розумію, що не потрібно нічого очікувати, просто ти робиш те, що тобі подобається. І з часом воно покаже свої результати. Третє. Що в мене змінилося? По-перше, я вже вільніше себе відчуваю перед камерою, я вже спокійніше говорю і я вже почуваюся собою. По-друге, в мене змінилася моя книжкова <laughs> полиця. Якщо хто пам'ятає з перших відео, спочатку взагалі окремо знімала, потім були там декілька книжок. Якщо вам цікаво, можете подивитися по першим відео, як виглядали мої полиці, і тепер. Тепер їх уйма, тому що я просто кайфушую, кайфушую від, від покупок книжок і читання, і просто цієї краси, і просто кайфую від організації своєї книжкової полички. Що змінилося, це почала розбиратися, як поставити світло, як монтаж робити, що потрібно для відео, як зняти. Оце все, чому потрібен мікрофон, чи він нормально працює, чи не працює, скільки я награлася, коли не могла десь підключити і так далі. Ось, тому це також такий досвід, яким я можу ділитися, також передивилася безліч додатків, чому монтаж і так далі. І навіть я тішусь тим, що зараз я можу порадити своїм знайомим, хто мене цікавиться. Я без проблем розказую, в чому я монтую, що я використовую, для чого я використовую, які є нюанси. Я відкрита до цих питань, тому я знаю вже, хто використовує навіть це і виходить. Тому це круто, я вважаю. Четверте, що YouTube канал мені дав. По-перше, це така діяльність, де ти бачиш, хто з тобою поруч. Біля тебе з'являються люди або віддаляються в залежності від того, що ти робиш, що транслюєш. Тому е, дуже класно побачити те, хто тебе підтримує, хто з тобою, хто в тебе вірить, незалежно від того, що ти можеш іноді якусь фігню ляпнути, або якось зняти не так, або е, не цікава для них тема може бути, тому що це нормально, хтось дивиться про техніку, хтось дивиться про книжки, хтось ще про щось. Не може бути так, що всім однакова твоя тема і всім ти подобаєшся. Але все рівно видно, хто тебе підтримує, хто в тебе вірить, а хто навпаки якось дивно реагує, думає, що ти займаєшся якоюсь фігньою. Тому тут YouTube канал дав мені таке розуміння. Що ще мені дав, це я почала розуміти, по-перше, себе, яка література мені подобається, тому що я пробую різні напрямки, і я починаю розуміти, які напрямки, по-перше, є, які є автори. Я почала знайомитися з різними направленнями і ще більше стала свідомою в українській літературі, в сучасній українській літературі. В цьому я відчуваю свій розвиток, і мені це дуже імпонує, подобається. І якщо говорити, що не враховуючи, що я люблю все-таки і залишаю свою любов до літератури з розвитком, але я зрозуміла, що читаючи там романи, трилери, фентезі і тому подібне, що все-таки моя улюблена література з художньої – це фентезі, якісь вигадані магічні історії, які тебе прям тримають в такій напрузі, тому що за літо я прочитала, в принципі, більшість ромкомів, романів. Там, да, гарна історія, гарні відносини, такі всі мур-мур-мур, але тебе не тримає прям в оцій от напрузі. Є багато інтимності, якщо там комусь хочеться, так, комусь це, у кожного свої потреби, що читати. Але для прикладу, от зараз я продовжую читати «Залізне полум'я». Це друга частина книги «Четверте крило». До речі, відступ. Я дуже там розказувала, що я прочитаю «Залізне полум'я» на англійській, тому що в мене є ще на англійській. І я не здамся. Я здалась, тому що фентезі мені гіпер тяжко читати на англійській, і я гублю цю нотку кайфу, тому що я до цього доросту і буду читати на англійській, перечитаю їх, але наразі в мене видання від ка ес де на українській мові, і я читаю зараз <clears throat> десь всередину книги прочитана, і мені подобається, і я розумію, що не зря я обожнюю драконів, зараз їх вже всередині книжці багато опису про драконів, кайфушню, кайфушню, і накупила собі ще книг з драконами, які... <laughs> англійська, до речі, маю читати. Он, і в мене є що такий беззубік, який з фанку. Така няша. Тут ряд книжок я не буду всі доставати з драконами. Повторюсь, якщо хочете подивитися, які книги, я окремо зніму відео, напишіть про це. І з Лего Гаррі Поттера я склала дракона. Просто кайфую від них. І е, от в цій книзі, наприклад, зараз відбувається таке, що дракони і вершники збираються вже до війни, і йде оцей накал, рішення, якісь події, і я починаю вже хвилюватися. Чому мені подобається фентезі? Тому що, наприклад, в цій книзі або Сара Джейн Мас, Двір шипів і троянд, здається так. Там також я коли читала, я прокайфувала, тому що я дуже люблю, коли у ці моменти йде якась боротьба добра, зла, коли ти хвилюєшся, боже ж, хто ж переможе, хто буде? Ну, зрозуміло, що ти е, знаєш, що це книжка і завжди, майже завжди Перемагає добро, але ти все рівно хвилюєшся, психуєш і думаєш, боже, ну що там? Тому оці от хвилювання, вони мені прям дуже задівають. Я розумію, що от від цього мені в кайф. Я потім оцей присмак книги смакую, ходжу і ще дуже в насолоді. І навіть сльози я можу проливати саме в фентезі, а не в, не в романах. Тому, до речі, коли я знімаю відео в Інстаграмі або в Тіктоці, або в Ютубі ставлю оцінку, то ромкомам зазвичай я ставлю нижче, ніж п'ять балів, чисто із-за того, що я більше емоцій переживаю в фентезі. Ось так. Що ще YouTube канал мені дав, це те, що я собі дозволяю накупляти всяку няшність, аксесуари для книжок. Просто тому що я така, так, мені це треба для відео, але я розумію, що мені просто по кайфу ходити з цим. Наприклад, така сумочка. Якість не дуже, <laughs> чесно скажу. Але тут дракони, я кайфую, мені подобається. Я купила а, обкладинку прикольну для Kindle. Я, до речі, люблю читати як електронні, так і на Kindle. Просто бомбезна, вона така містична. The Moon. <laughs> Також така дрібничка, але е, сумочка, в яку можна покласти книжку, якщо немає обкладинки, і ви куди, кудись ідете, і щоб вона не шкодилася, ви кладете в таку сумочку і несете. Тому що, до речі, в мене деякі книжки пошкрябались і різні закладинки в мене появлялися, різні всякі штучки. Ну, кайфушно, кайфушно. А ще, яку я штуку собі покажу, е, купила, це на вухо така сережка. На, типу, так вдягається там, я не бачу, як вона виглядає. Але я буду окремо знімати відео про мою пристрасть до драконів, книжки з драконами, і я її буду використовувати. Ще з плюсів, що я познайомилася більше з українськими сучасними письменниками, і я тепер можу зрозуміти, а, хто мені подобається. Небагато я ще перечитала, звичайно, я ще в, я ще на шляху знайомства з сучасними письменниками нашої країни, але я вже знаю, що мій прям улюблений-улюблений Іларіон Павлюк і книга «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я кайфую від цієї історії, наскільки вона така містична і тримає в собі багато тем. І ти коли читаєш, тут настільки багато алюзій, ти настільки багато включаєш свій мозок, який має працювати, щоб відгадати, хто вбивця, що автор має під цим от, під цими словами, як він хоче закрутити, який підтекст в цьому описі, навіщо він використовує там кролика або цих героїв, які уособлюють собі свого роду демонів і пекло. І також в цій книзі прям дуже в паралель проходить колись мою улюблену книгу, яка вже не є, це «Майстер і Маргарита». Читала і любила цю історію колись. Ось тому мені також тут Харитон і його світа Вони мені дуже нагадують якраз з того твору тих героїв. І ще тут згадується про Алісу в країні мрій, що також мені дуже подобається ця історія про кроля, про час, про цю швидкість, що кудись спішиш. І я хочу цю історію перечитати ще раз, тому що ну прям дуже мені зайшла, і мені здається, коли я буду заново перечитувати, я побачу нові моменти, нові якісь нюанси. Тому що перше це більше було як ознайомлення з історією, а вже далі ти вже будеш більш уважний читач. З українських ще Ліна Костенко «Записки українського самашедшого» я ще, чесно, не прочитала. І також познайомилася з Макс Кідруком, і багато зараз за ним слідкую. Мені взагалі імпонує дуже ця людина в світогляді творчості, і він крутий, що він топить за екологію і що відбувається з нашою землею. І досить специфічно цікаво пише. Я прочитала «Доки світло не згасне назавжди», непогана книжка. У мене стоїть колонія, яку я ніяк не дойду до неї. У мене є теорія неймовірності, я її хочу ще читати, тому що тільки проглядала і знаю, що там підсвічуються цікаві теми, тому що там різна тема на кожний розділ. Тому Макс Кідрук, я ще буду з ним знайомитися, і мені також я рада, що знайшла його творчість. І ще книга, яка в мене є, яку я ще не прочитала, Анастасія Левкова «За Перекопом є земля. Кримський роман». Наскільки я знаю, то тут підсвічується взаємодія кримських татарів, українців і росіян. Скажу чесно, я цю книгу відкладаю від читання, але дуже хочу, але в мене от на рахунок цієї книги дуже побоювання, тому що враховуючи події, які зараз відбуваються в Україні, і з Криму в мене є теж, теж своя історія, я там народилася і е, до тринадцяти років кожне літо, три місяці я там була, відпочивала своєї бабусі та дідуся. Крим люблю, Крим хочу ще повернутися, побачити. Якесь таке своє хвилювання перед читанням цієї книги. Але я до неї прийду. Я думаю, це буде осінь або зима. Ну, напевно, осінь, скоріше за все, я хочу. Також в мене з'явилася книжка, яку я дуже хотіла і неочікувано швидко з'явилася It, It Ends With Us, Колін Гувер з Блейк Лайвлі. Вона просто неймовірна і вона дуже цікаво до мене потрапила, дуже неочікувано. Просто в кайфі, що вона в мене є. Творчість Колін Гувер частично мені подобається, частично ні. Я вже багато перечитала і ще далі буду читати. Ось, але оця історія, ну просто крута. Я подивилася першу частину фільму і дуже очікую на другу. Моя поличка з Гаррі Поттером, фентезі, Wonder Woman, то взагалі любов, Дісней, англомовна література, яка мені трохи тяжко дається, але я до цього дійду, я буду читати. По саморозвитку і нижче є поличка по саморозвитку. Тому, що YouTube мені канал дав, це те, що я просто знайшла своє хобі, кайфую від цього, і я знаю, що я точно буду далі продовжувати знімати, не дивлячись на те, що не завжди є той результат, який я очікую. Я знаю, що я досягну класних результатів сама для себе. Тому останній п'ятий пункт, чи варто знімати відео і вести YouTube канал? Варто. Я думаю, з попередніх всіх описів ви зрозуміли те, що варто це робити. Це допомагає вашому світогляду, це допомагає вашим навикам. Ви розвиваєтеся духовно, технічно, морально, комунікація, нові люди, нові історії, нові знайомства. І це бомбезно круто. Просто бомбезно круто. І ще плюс, знаєте, ви оформляєте свою територію для того, щоб поруч з вами була гарна картинка. Це дуже мило. І наостанок в цьому відео я хочу розпакувати цю коробочку. Тут не лише ка ес де це вже так поскладала, але я тримала ці книги, щоб показати, що я придбала і які книги мають піти мені на полички. По-перше, давайте пройдемось по новим закладинкам, які я придбала. Дві є металеві закладинки Ван Гог з такими пейсиками. Мені вже дуже подобається така штучка. Ось, ось така красота. Я обожнюю соняшники, хоча це дуже така вже попсова скрізь використовується, але ну люблю я цю картину. І знову ж таки Ван Гог. Є ось такі закладинки, також прикольні. Були вони придбані в книгарні Є. Також Вінсент Ван Гог, його неймовірні картини. Звичайно, соняшники і прикольні. Книгу, якою, яка була придбана в книгарні Є, це вже для більш саморозвитку, скажімо так, Денис Каплунов «Нейрокопірайтинг два нуль. сто п'ятдесят плюс засобів впливу за допомогою тексту». Небезпека, небезпека, як текстом можна впливати, правда? Але я думаю, що має бути щось цікавеньке, почитаємо і щось де буду писати раптом. Придбана книга в книгарні Є. Ще одна – це «Шість багряних журавлів». Кажуть, що це дуже-дуже така казочка, і я не знаю, чи вона мені сподобається, але я чула, що там є дракон, що вже має мені сподобатися, але журавлі не знаю. Це, я не помиляюсь, це історія про сестру і шість братів, які перетворилися в журавлі з якогось там моменту. Ну, давайте будемо чесними, в першу чергу я її придбала із-за її зовнішнього вигляду. Просто вона така гарна, подивіться, на який її зріз. Я знаю, що я багато розповідаю про зовнішність книжок, а не про їх суть, але я дуже хотіла цю книгу, щоб вона навіть просто стояла на моїй поличці, тому що вона бомбезна, цей зріз. Я не знаю, як такий шедевр просто видали. І завжди карта, є дракон, тому я розумію, що має бути цікаво. Яка вона гарна.
От такий шедевр просто заради зовнішнього вигляду я готова, щоб стояла в мене на поличці і купляти, купляти такі книжки, бо це, ну, я тут навіть не знаю, що додати, тому що вона просто переповнює мій подих і просто в топі по зовнішності моїх улюблених книг, бо це просто неймовірно гарно, як, як на прикладі, я вже показувала книжку на німецькій мові, яка, я без поняття, я не знаю німецьку мову, але вона неймовірно гарна, і вона досить дорого мені коштувала, але я її придбала чисто, бо мені подобається. Ну, колекція має бути гарною. Також ка ес де замовляла нові оновки, більш по саморозвитку, тому що, думаю, пора поповнити трошки по цьому мою бібліотеку. Позбудься звички бути собою, зміни власне мислення. Щось має бути серйозне. Переломний рік, триста шістдесят п'ять днів, щоб стати людиною, якою ви справді хочете бути. Бріана Вест. Вуаля, мистецтво спокуси, двадцять чотири закони переконання, Роберт Грін. На хвилиночку. Прочитаю, буду спокуслива, аж страшно. <laughs> Ні, насправді я люблю читати різні автобіографічні моменти, історії людей. І тут, наскільки я пам'ятаю, різні такі історичні штуки є.
І я зрозуміла для себе, що моя перша ідея, яка була про YouTube
каналі, це об'єднати Лего і книги. Вона не сильно вдалась. Тому буквально недавно я зробила собі другий YouTube канал з Лего, саме окремо. І виставляю там відео, де збираю таких різних героїв і мої оновки з Лего. Поки що це розділено залишиться. Подивимось, як буде. Отже, тому підписуйтесь туди, і там також буде цікавеньке для вас. Ось така маленька історія мого YouTube каналу. Дякую, що були зі мною. З вами була Елен Жужу. Підписуйтесь, підтримуйте. А я пішла далі знімати нові відоси. Па-па!